Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги хула хуп для фітнесу. Це ідеальний тренажер для дорослих, який допоможе ефективно схуднути, зміцнити м'язи та покращити загальну фізичну форму. Обруч виготовлений з міцних, але водночас м'яких матеріалів, що забезпечують комфорт під час тренувань. Завдяки своїй конструкції його легко зібрати або розібрати для зручного зберігання та транспортування. Масажні сегменти хула-хупа сприяють стимуляції кровообігу, а також забезпечують легкий масаж під час вправ.